Ну що, друзі, всім привіт! Для мене вже рибалка закінчилась, а для вас вона лише починається. Це незвичайна рибалка. Зовсім скоро я планую брати участь у спортивному змаганні з лову хижої риби. І сьогодні я вирішив трішки потренуватись. Це буде один із двох днів тренування. Дуже цікаво. З окунем трішки розібрались, а от зі щукою досить складно. Вона якась така вльотна, можна сказати. Не можна вивести з цього якийсь алгоритм, якісь дії, щоб її ловити. Тобто, поки, мені здається, попав під ніс, вона і клюнула. Ну, а ви дивіться, як все це було. Не перемикайте, буде цікаво. Ого. Блін, та що такое? Боже, друзі, дивіться, знову зійшов. Стоять окунці, але, блін, якась біда, біда просто. Ну, давайте спробуємо в прямому ефірі. Що вона скаже? Тукають так прямо резво. Ну, я не кажу, що прям здорові, ну нормально. Значит, все. Делаем, значит, что-то правильно. А не просто закидываем снасть. О! О, трішки кращий окунчик, але не дуже величенький. Рибачу сьогодні на сварку бібішну до 4, від 0,4 до 4 грамів. Зараз я поставив грамчик без застібки, так щоб була снасть більш делікатна, і двохдюймовий Вовітейл перчик такий в натуральному кольорі, тому що спочатку пробував таку відверту мікруху 1 дюйм, але дуже мілкий окунь. Вирішив перевірити, чи збільшення приманки об'єму задасть більшу рибу. Так воно і вийшло, але все одно хапає і маленький. Тобто більше покльовок більш крупного окуня, але є покльовки маленького також. Давайте спробуємо закріпити це все.
Так, друзі, це краще щось. О, оце гарнюк. Оце гарнюк. Оп! Бачите, і от такі от красені тут також є. Да, такі б на змагання ловити. До речі, ми сьогодні тренуємося перед змаганнями наступного тижня в неділю на цій водоймі, це платник, буде змагання з ловлі хижої риби, і ми будемо приймати участь. І вирішили трішки потренуватися, зрозуміти, де стоїть рибка, але ж це все може змінитися. Тому я думаю, що наступному тижні треба ще разочок приїхати. Подивитися, що тут буде відбуватися через тиждень. Все може бути кардинально помінятися, тому що буде вже, мабуть, холодно, приморозки. Тому рибка просто може поміняти місце своєї дислокації, стоянки, да? Тобто піти або далі від берегу. О, хорош! Ще один. Ах, зійшов! Єптерний театр. Що ж таке? Що ж це таке? І гачки начебто нормальні. Друзі, влупив щучку на мікруху. Не знаю, що буде з цим всім, тому що флюрик 112. Навіть не знаю, чи достану я її. Такий супротив, не знаю, велика, невелика. Але на таку я вже півторачку доставав. Да, гарна щучка. Будемо надіятися. Ох ти, йоперний ти театр. Для мікрухи це просто бомба.
Та намагаюся, ти що, прикалуєшся, там, наверное, полторашка, а то й двушка, а флюр 1 112, 0,12. Та при чем тут я на окуня метился? Если поставить на окуня, блин, 55-й, він же ж клевать не будет. Я ж не на лайт. Бля, я сейчас на лайт буду ставить мелкую приманку. Оце боротьба. Блін, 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 не надо, не надо, не надо. Зійде зараз, блін. Та я не тороплюсь. Намагаюсь її. Побачила підсак і поперла. Знову ж таки. Хочеться побачити цю щучку. Ну, гарненька. Я думаю, ви вже побачили. Отак кидав кроулі 3 дюйма і ніфіга. А копія перчик Вавітейл і на тобі на прозоре натуралочку тюхмачила. Єсть! <laughs> Ну така непогана, кіло 200 десь, да? Отлично, дивіться, яка гарнюнька. Ой, були окунчики сьогодні, але це перша щучка. І дивіться, як Ух ти, блін. Так, треба дужку прибрати. Та не вбийся, я ж тебе випущу. Так, дужечку прибираємо. Так, щоб вона мені тут ділов не натворила. Дивіться. Дивіться, яка малесенька приманочка. Як можна сказати так, за дзьобик, за дзьобик. Лупанула. Зараз ми візьмемо інструмент і дістанемо. І, звичайно, відпустимо. Таку красуню. Таку красуню ми відпустимо. О. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Боже, вона плутала, вона плутала. Все. Дивіться, яка гарнюнька. Боже, бомба, бомба, дала такий супротив. Просто кайф. Ну і, звичайно, таку красуньку ми, звичайно, випустимо. Пішла, манюнька. Що ти, що ти, що ти? Тумба, тумба ти. Ти тумба, то тумба. Це такий менший окунчик. Але цей, бачите, впевнено з'їв. Друзі, ще один окунчик непоганий. Оп! Це раз на натуралочку. Мабуть, нічого не зняв, ось такий окунчик. Друзі, це невеличкий. Зараз кльов трішки втих і бачите, у мене як рішення 0,6 грам, двохдюймова приманка, тому що все ж таки він зараз більш полюбляє великі приманки, але вже це гупання йому не до вподоби. А от таке легке паріння в воді він реагує. Можливо, навіть тому, що він просто не стоїть прямо біля. Блін, а це було щось хороше.
О, бачите, все працює. Це кращий окунчик. О, такий вже заліковий, можна було б його на змаганнях такого б і ловити. Непоганий. Друзі, щучка маленька, невеличка, але теж піде в залік, якщо дістанемо. Так. Удочка м'якенька. Оп. Ось така маніпунька. Бачите? З краєшку взяла. Знову ж таки на маленький хвостичок. Така непогана маленька щучка. Для соревнувань буде те, що треба. Бачите, ще один. Невеличкий, але я вам скажу, от в вершині там геть маленькі були, а самі останні два місця, два сектори, які будуть 19 і 20, то вони взагалі майже, я не знаю, можливо, зранку, але ми вже туди потрапили о 12 і там він, я би сказав, що вони програшні. Тому що там глибини, ну, вибачте, сантиметрів, мабуть, ну так, метри 2-3 від берега, сантиметрів, ну, 15, 10, ну може 20 від сили. Тобто взагалі глибини немає, вода впавша, і тому я навіть не знаю, якщо попадемо в ті сектори, що його там робити. От, блін. Все, обрив.
Друзі, окунчики б'ють, наче судачки. Такі невеликі, але й непогані, гарненькі. Оп, ще один. Ще один окунчик. Невеличкий. Оп. Оп. І навіть нема ненаявності хвостика не заважає їм клювати. <laughs> Був віброхвост, став слаг. І все одно він клює. Причому що з такими подачами, як судак. Але окунь невеликий такий. Долонька, може, трішки менше. Ну що, друзі, буду я, напевно, завершувати своє тренування. Трішки рибки побачили. Щучка ще, мабуть, не до кінця прокинулась, тому що не в кількості. Ну, як не в кількості, дві щучки я дістав. І два зріза було. І один незрозумілий схід завело в кошері. А окунчик, бачите, б'є. Але чи маленький, чи який ось покльовує. Але я вже трішки втомився. Та й вже б наобривався мікрухи цієї. Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково лайк ставте. Я ще декілька закидів, але з вами вже буду прощатися. До нових зустрічей. Пока.